На Запоріжжі в озері знайшли автомобіль із тілами двох жителів Донбасу. Авто разом з пасажирами виявили на п'ятиметровій глибині. Чоловіка і жінку шукали майже десять днів. І аж до сьогодні ні рідні, ані правоохоронці не мали уявлення, куди поділася пара. Більше про обставини трагедії розкаже Яків Носков.
Двоє односельців із Донбасу зникли в поминальний понеділок. Того дня двадцятидворічна дівчина мала їхати до своїх батьків на Запоріжжя. Господині викликався допомогти сусід, який запропонував відвести її на власному авто. Після цього обох уже ніхто не бачив. Мастильні розводи на воді та сліди протекторів на глинистому ґрунті біля дамби помітили селяни вже у Запорізькій області. До пункту призначення водій не доїхав лише кілька кілометрів. Найімовірніше, чоловік на швидкості втратив контроль над авто на вологій після дощів земляній дамбі біля озера.
Предварительно э, мужчина, который упра- управлял автомобилем, скорее всего, был нетрезв, не справился с управлением, и в результате чего машина, машину потянуло в воду.
Затоплену на п'ятиметровій глибині машину водолази виявили лише за кілька годин.
Отсутствие, полное отсутствие видимости.
А згодом витягли з салону і тіла загиблих.
Мужчина находился на заднем сиденье, а женщина впереди на пассажирском. Мужчина, судя по всему, пытался выбить дверь или открыть ногами. То есть ноги плотно были уперты в дверь, в левую дверь пассажирскую.
Правоохоронці кажуть, чоловік взагалі не мав права сідати за кермо. Нещодавно його позбавили водійського посвідчення за кермування у стані алкогольного сп'яніння. Але навіть перед тим, як підвозити сусідку, він повернувся із крамниці з двома пляшками горілки. У салоні Ланоса знайшли порожню пляшку від оковитої. І ще одна, яку не встигли розпечатати, валялась на передньому сидінні. Не виняток, що водій вживав спиртне навіть під час руху. У двадцятидев'ятирічного водія зосталося четверо дітей. У його пасажирки було двоє малюків. Найменшому виповнилося півтора місяця. Яків Носков, Андрій Гуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.